День Ікс у розпалі. До центру поводження з тваринами прибуває перший комфортабельний безкоштовний трансфер з відвідувачами. І вже буквально зі сходинок людей зустрічають хвостаті мешканці закладу.
Ми раді зустрічати всіх гостей. Вже приїхав перший автобус з відвідувачами. Очікуємо на другий. Людей багато, всі зацікавлені, гуляють з собачками. Залучили до сьогоднішнього свята фотографа. Дівчина займається любительською фотосесією, проводить. В минулому році ми робили осіння фотосесія, тематична у нас була. І тоді Олена Олійник також приймала участь, робила професійні фото, фотознімки. Зараз всі відвідувачі, які захочуть залишити собі пам'ятні фотознімки, це можна буде зробити на сторінці нашого центру, буде відкрите посилання.
В день відповідального собаківництва у центрі поводження з тваринами чимало охочих провести вихідний у компанії тварин. У програмі заходу не лише знайомство з чотирилапими улюбленцями, а й міні-пікнік на свіжому повітрі.
Я дуже хочу собі собачку. Приїхала вибрати. <laughs> Ну, маленьку хочу, тому що в квартиру. Я, мабуть, би і плакала, ну, здержуюсь. Жалко цих собачок, дуже хочеться, щоб у їх все було добре.
Моя дитина дуже любить собак. Ось, і вона захотіла приїхати, тому що у нас в місті дуже рідко виставки проходять, немає ніяких заходів, тому ми приїхали сюди з іграшками та їжею для собак. Тут колектив дуже хороший, доброзичливий кінолог, чоловік нам попався. Я вважаю, що добре все тут у собак, життя прекрасне.
Я дуже боюсь собак, реально боюсь собак. В дитинстві був дуже-дуже поганий досвід з ними. І я сюди їхав, ну, подружитися з ними трішечки. І тим самим, ну, якби розкріпоститися по відношенню до цих прекрасних тваринок. І так, мені тут сподобалось, дуже сподобалось, дуже класна атмосфера. Я розумію, що у мене буде собака. Колись у мене точно буде собака, і я не буду її купувати, я її візьму або з приюту, або з маленького щіночка десь на дворі.
Я приїхала сюди вперше, ми приїхали від університету на екскурсію, подивитись взагалі, як тут з тваринками поводяться, взагалі як тут з тваринками. Нам насправді дуже сподобалось, ми плануємо ще приїхати, взяти першачків, приїхати з ними, показати, можливо, хтось захоче взяти.
Е, Почули багато історій вже сьогодні про цуциків, через що його їх викинули. Причини дуже жахливі і дуже шкода. Там є доберман Еля, її взяли на подарунок дитині. Вона прожила чотири роки, з нею не займались, у неї щось е, з суставами, е, вона не знає команд, і її просто викинули, тому що все, подарунок не, не сподобався дитині.
У центрі більше чотирьохсот безпритульних собак, що вчаться жити по-новому. Тут кожен має травми минулого.
Знайомтесь, це наша маленька дівчинка, цуценятко, її звать Бафі. Е, в неї така дуже трагічна історія була. Е, за нашим центром в, в руїнах, там в розвалінах, е, собачка була така дикунка. Е, і вона там виводок привела цуценят. Цуценята всі дикі. Е, ми скільки раз питались їх знайти, ну, м, вона їх ховала там. Е, ну, в ру- в руїнах, в цих кушерях, там везде. А це ми з е, к- колегою моєю ми вийшли на вулицю, на центральний вихід, і дивимося, два цуценя там е, ну, вийшли на дорогу, як, як допомоги за- попросити.
Так малі цуцики розповіли двом працівницям центру, де шукати їхню зграю, а саме брата і сестру. Тепер вони Каспер і Бафі. Ледь дихаючи, вони лежали на сонці без води і їжі. Ярослава разом зі своєю колегою забрали собачок до закладу.
Ой, які вони були страшні, і блохи, і клещі, і власоєди, і, і ми тут над ними колдували, і лічили, і все їм зробили. Ну, саме цікаве, що вони ж у нас виросли на руках, в- вакциновані вони все. Ми за ними дивилися, як за дітками, за, як за всіми остальними. Ну, от у них, як їм мамка передала з кров'ю, з молоком, що е, люди – це зло, люди – це а- опасність. Ну, отак вони, вони такі, е, вони остерігаються людей, вони бояться.
Тому новому господареві доведеться заслужити довіру маленької, аби вона стала вірним другом і відкрила для нього своє любляче собаче серце. На цьому щемливі історії тут не завершуються. Сьогодні Оскар знайшов свого першого господаря.
Оскара ми всіми правдами-неправдами забрали у нашого колишнього нерадівого сотрудника. Не знаю, де він цього Оскара знайшов. І коли почали телефонувати люди і казати, що там ваш колишній сотрудник е, ходить з собакою, там погано з нею поводиться, знущається, і що ви можете зробити, щоб забрати на прилаштування чи пошук нових господарів. Ми забрали його, і майже рік він у нас сидів. Ми його виставляли в соціальних мережах на прилаштування, і відео знімали, і репортажі. І ні... Ну, така порода, що не кожен, хоч, ну, як, взяти на себе таку відповідальність.
І тут сьогодні, в цей чудовий день, знайшовся перший господар Оскара. А ось і він. Ми цьому дуже раді. А ось і він.
Здрасте. Да, это мой собака. Сидеть, Оскар, сидеть.
В родині Сергія Оскар з'явився п'ять років тому. За словами господаря, після початку повномасштабної війни пес дуже нервував через будь-які зайві звуки. Рік тому взагалі втік.
Он боится взрывов, грозы боится. И когда начали это бомбить, он <clears throat> через забор сиганул. Я с сыном, он с маленьким, искали его, ездили на машине, искали его по району. Он был большой такой, плотный. Не нашли его. Долго искали. И мы только сюда приехали, я говорю, посмотрим собачку. И тоже ходили-ходили, я говорю, а то у вас, говорю, маламут, потому что карие глаза. Это что у хаски, они голубые или у них может быть арлекин. Один глаз карий, один голубой. Говорю, у меня был арлекин, один глаз наполовину, карий наполовину голубой. Вот.
Нарешті родина воз'єдналася, і Оскар знову поїде до рідного дому з люблячими господарями. А для тих, хто хоче познайомитися з маленькими і дорослими мешканцями центру, місце зустрічі – вулиця Привітна, п'ятдесят шість. Усі вони чекають на свою людину. Юлія Вєтряк, Олег Каплій, Постфактум.